В змаганнях взяли участь двісті сорок спортсменів, які представляли клуб «Самбін» з Києва та кращі клуби Житомирщини. Місто Коростень по праву вважається спортивним, а онук міського голови Володимира Москаленка теж займається карате і є вже чемпіоном України.
Пріоритетом міської влади є розвиток фізичної культури і спорту. Не тільки футбол, не тільки карате, а багато видів спорту, які культивуються в нашому місті. Тому що здоровий спосіб життя – це основа розвитку нашої держави і нашого міста.
Спортсмени змагались відразу на трьох татамі. Вони демонстрували техніку карате-ката і брали участь у спаринг-поєдинках куміте у різних вікових групах і вагових категоріях. Серед дорослих перемогла вихованка житомирського клубу «Саторі» Катерина Мазарчук, яка нещодавно повернулась з міжнародних змагань.
Я призерка багатьох міжнародних турнірів. Недавно ми виїжджали в Будапешт е, на турнір Будапешт Опен. Я зайняла там друге та третє місце. Турнір був дуже важкий, тому що було дуже багато спортсменок різних країн. Було двадцять шість різних країн.
Найбільш чисельною була команда Коростеня клубу «Карате-До» у складі п'ятдесяти п'яти спортсменів, яких тренує Володимир Зеленов.
В будущем у нас чемпионат, получается, международный чемпионат в Киеве и чемпионат Украины в Карпатах. По версии вэ ка эф у нас чемпионат Украины будет проходить в Ильичевске, в ноябре в Ильичевске по вэ ка эф.
Саме команді Коростеня вдалося здобути найбільшу кількість нагород і в загальному заліку вона посіла перше місце, маючи в своєму складі чемпіонів різноманітних турнірів.
Дуже нрав- подобається займатися карате. Таке от.
Ти вже став чемпіоном України.
Да.
Коли це було і де?
Е, Це було е, в Миколаєві. Е, Я тоді став чемпіоном України. І е, в Австрії я став чемпіоном е, Європи.
Третє місце в командному заліку посіла команда клубу «Додзьо» міста Житомира, а срібні нагороди завоювала команда «Січ» з Новограда-Волинського.
Ну, ми, як правило, збірну розширяємо, беремо перших, других, третіх номери перспективних, щоб побачити, бо не завжди перші номери на великих змаганнях показують найкращі результати. Дивимося на перспективу.